За 3 дні можна кардинально змінити життя. Звучить як магія. А що як це просто зміна власного сприйняття себе? Багато хто скаже: нереально. За 3 дні не перекроїш долю.
Education,
Але подумайте, ваша нинішня реальність – це дзеркало вашої щоденної, навіть підсвідомої, самоідентифікації.
job.
Зміните картинку в голові, і світ навколо відреагує, віддзеркалюючи нове «я».
And he said, Bob, the results are,
Сумніваєтесь? Тоді прийміть виклик, дочитайте до кінця. Якщо після цього ви не відчуєте внутрішньої трансформації, можливо, вам комфортніше залишатися там, де ви є.
you know me very well, but he and I said, my mom,
Колись я, дивлячись у дзеркало, бачив лише невдаху. Мовчки, але глибоко всередині. Без диплома, з роботи на роботу, ледь зводячи кінці з кінцями, у потертому піджаку, що влітку припікав ноги.
by Dr. Seuss. He said, to the world, you may be but to one person.
Я вірив, що це моя доля, накреслена згори. Знайоме. Застрягли між собою та бажаним життям. Призвичаївшись до внутрішнього образу, ми перестаємо боротися. Ви бачите в дзеркалі середність, обмеженість, відсутність потенціалу, і світ ставиться до вас відповідно. Самооцінка диктує поставу, мову, стосунки, віру в себе. Більшість навіть не ставить це під сумнів, приймаючи сценарій за незмінну даність.
Now, I got up in the morning, picked up my phone, and I
Але це ілюзія, брехня, що повторюється так часто, що стає правдою. Перепрограмування починається не з дива, а з чистого аркуша. Я сів і детально описав, ким хочу бути. Не розмите бажання, а цілеспрямована конструкція. Як ця людина рухається, одягається, скільки заробляє, як поводить себе на зустрічах, з ким спілкується, які думки культивує.
if you spent the rest attempting to understand
Я шукав натхнення в людях, яких захоплювався. Не копіювати, а перейняти їхні сильні сторони, елегантність одного, спокій іншого, впевненість третього. Спочатку це здається дивним, адже немає видимих результатів, але всередині щось змінюється. Уявляючи нову версію себе, ви починаєте рухатися інакше. Навіть якщо ніхто не помічає, ви це відчуваєте. Ось де починається все.
and he put what he learned,
Я з дитинства пам'ятаю, як батько друга рухався з такою грацією та спокоєм. Запам'ятав. Роками пізніше перейняв це в своєму житті. Тепер мене рідко побачиш поспішним. Той образ став частиною мене. Багато хто саботує себе через страх, зробитися смішним, знову провалитися, засудження оточуючих. Але що страшніше, змінитися, ризикнути стати видатним, чи прожити ще 30 років у незадоволенні.
the result. Now, that wasn't
Хто навчив вас такої обмеженої візії? Сім'я. Школа. Суспільство.
Скільки ти не зможеш, це не для тебе ви чули, перш ніж спробувати. Скільки разів намагалися вписатися в чужі очікування, відчуваючи, що народжені для більшого. Дослідження Крол Дук зі Стенфорду про фіксоване та зростаюче мислення доводить, самосприйняття впливає на здатність розвиватися.
True, I have since found out I did about as well as most people.
Ті, хто вірить у незмінні якості, уникають труднощів, швидко здаються, заздрять чужим успіхам. А ті, хто вірить у зміни, навчання, розвиток, перетворюють невдачі на поштовх. І все починається з самооцінки. Я кинув непотрібні роботи, обмежене життя, створив міжнародну компанію. Але нічого б не сталося без переписування внутрішнього образу.
And from that point on,
Дія, результати – все пізніше. Головне – рішення змінити себе. Перший крок до перетворення за 3 дні – напишіть нову самоідентифікацію. Не чекайте готовності, грошей, успіху, підтвердження. Створіть на папері найпотужнішу версію себе. Прочитайте вголос. Повірте. Приміряйте цей образ. Ваше сприйняття визначає ваші дії, а вони – все навколо.
and he said, the author of this book,
Хто б ви були, якби не було обмежень? Яке життя вели б? Ви не прикуті до того, що є, ви просто звикли. Звички змінюються, якщо є сміливість почати. Для нового потрібен простір, не фізичний, а ментальний, емоційний, енергетичний. Простір, зайнятий старими переконаннями, шаблонами, образом, який вам вже не служить.
his entire life,
Я усвідомив, що не заслуговую на процвітання. Доки ця ідея існувала, реальних змін не було. Тож я створив атмосферу бажаного життя, навіть без зовнішніх доказів. Почав діяти так, ніби вже став тим, ким хотів стати. Це здавалося божевіллям. Носив гроші в гаманці, більшість підроблені. Одна справжня купура спереду, решта – папір, але вага, об'єм, відчуття були.
only 2 months high education,
Свідомість розуміла обман, а підсвідомість відчувала і вірила.
job,
З часом це стало реальністю. Тепер я рідко розплачуюсь готівкою, але ношу з собою близько $3000.
cars, and he said, Bob,
Не через показність, а тому, що це щось символізує. Образ успішної, впевненої людини, яка має доступ до всього, що захоче. Це не про гроші, а про створення атмосфери бажаного життя перш ніж воно проявиться.
I was losing. And I said, I rented my
Всесвіт реагує на те, ким ти є, а не на те, що ти хочеш. Хочете достатку, дійте як багата людина, навіть якщо платите заборгованості. Одягніться якнайкраще, доглядайте за собою, будьте присутніми, як людина, яка знає свою цінність.
about yourself. He said, to the world, you may be
Це змінює енергію, вібрацію, реальність. Якось я пройшов повз дорогий магазин взуття в Торонто.
Купити нічого не міг, але побачив пару у вітрині та подумав, колись у мене будуть такі. І повернувся. Не того ж дня, а потім. Сьогодні моє взуття шиється на замовлення в Італії. Все почалося з рішення дозволити собі бажати, уявляти, мріяти, навіть якщо це здається недосяжним.
Now, my I looked
Це стосується будь-якої сфери. Кращі стосунки. Почніть ставитися до себе як до людини, гідної любові. Краща робота. Одягніться та поводьтеся відповідно. Більше спокою. Виключіть все, що забирає його, негативні новини, пусті розмови, безглузді порівняння.
your part, if you spend the rest of your life attempting to understand
Звільніть місце для спокою. Багато хто каже, що немає часу, сил, все складно, але продовжують підживлювати внутрішнє та зовнішнє середовище, що не має місця в новому розділі. Це як наповнити переповнену чашку, нічого нового не війде, доки ви не звільните місце. Не кажу, що легко. Ви відчуватимете себе смішним, сумніватиметеся, але це не обов'язково має мати сенс зараз. Він з'явиться потім, коли ви зрозумієте, що рішення діяти так, ніби ви вже було початком усього.
and he what you learn in I
Дослідження Гарварду – дві групи. Одна діяла, ніби вже досягла успіху в кар'єрі, без реальних змін. Інша продовжувала рутину. За 3 тижні перша група суттєво покращила впевненість, прийняття рішень, загальну продуктивність. Чому? Мозок вірить у те, що ви повторюєте з емоціями.
said, you need anything? I said, no. I said,
Не відрізняє реальне від інтенсивно уявлюваного. Вам не потрібен мільйон доларів, щоб жити як заможна людина. Потрібна нова поведінка, новий емоційний стан, сміливість створити внутрішнє оточення бажаного. Це сталося в моєму житті. Не за один день, але досить швидко, щоб здаватися магією. Але це не магія, а рішення, повторення, віра.
sure I have, but not well. I have since found out I the average.
За 3 дні, з присутністю, наміром, ви помітите щось інше, несподівана розмова, ідея, легкість, запрошення. Світ почне рухатися, бо ви рушили першими. Світ не зміниться, щоб ви почали змінюватися. Ви змінюєтеся, і світ за вами. Ось порядок. Ось секрет. Він починається зараз, з вами. 3 дні, одягайтеся, думайте, говоріть, дійте як та людина, яку ви описали на папері.
And for
Це не обіцянка на все життя, не вимагає кидати все і міняти країну.
Це короткий, але глибокий договір з образом, який ви хочете закріпити як нову особистість. Кожна дія, навіть найменша, підсилює нову версію. Рішення стати успішним, шанованим, вимагало дії. Навіть якщо на початку це було дискомфортно, штучно. Неприродне – це відображення старого парадигми, що чинить опір змінам. Я мав це зламати. Я завжди добре одягався. Не для інших, а для себе. У мене був один старий грубий піджак, що натирає ноги, але я носив його з гідністю. І уявляв себе щодня в десятках піджаків на замовлення. Не для важливості, або це порядок, повага, постава. Тепер у мене понад 60 таких піджаків, але головне не одяг, а те, що він символізує.
Entire life studying
Зобов'язання перед самим собою жити відповідно до нової самооцінки. Знайдіть звички, що підтверджують новий образ. Вони не мають бути дорогими чи грандіозними, але послідовними: підйом раніше, щоденне читання, присутність, ясність мови, контакт очима, порядок у фінансах, дотримання слова. Все це зміцнює особистість.
Only 2 months I
Мозок розуміє, що новий образ не мрія, а реальність.
some job.
Наука це підтверджує. Невеликі щоденні дії, що відображають бажану особистість, перепрограмовують мозок. Поводячись так, як ви хочете бути, ви створюєте нові нейронні зв'язки, що зміцнюють нову особистість.
And he said, Bob,
Багато хто відчуває себе у пастці, думають змінитися, але продовжують діяти як завжди. Мозок закріплює старий образ.
well, but if you see and I said,
Зміна дій – єдиний шлях до зміни себе. Я робив це щодня. Іноді втомлено, без видимих результатів, але продовжував. Читав книги, наприклад, How Showmanship Sells Ельмера Летермана.
he said, in the world there may be one person,
Брав ідеї щодо пози, ставлення, образу. Уявляв, як поводяться успішні люди, і намагався перенести це в своє життя, навіть прибираючи туалети. Важливо не те, що ти робиш, а як. Почніть зараз. Уявіть, якби людина, якою ви хочете стати, прокинулася на вашому місці завтра, що б вона зробила? Як доглядала б за тілом? З ким спілкувалася?
Now, I got up and I picked up my looked, and I had a
Що б не терпіла? Що б сказала собі, дивлячись у дзеркало? Відповідайте та дійте. Вправа. Виклик. 3 дні. Після 3 днів відповідних дій ви почнете відчувати себе інакше. Зміна почуттів змінює поведінку, а вона – результати. Ви станете доказом того, що все починається зсередини. Багато хто вважає, що потрібна мотивація, але вам потрібен перший крок.
card, your life. I tell you, understand and apply.
Мотивація приходить після дії, після мікрорезультату.
Іскри зміни. Зобов'яжіться, не чекаючи гарантій, впевненості. Впевненість приходить, коли ви доводите собі, що можете. Моє життя змінилося, коли я перестав чекати готовності і почав діяти так, ніби вже готовий. Змінивши поведінку, ви змінюєте всесвіт.
And he told in this book, he said, I need to prove.
З'являються можливості, люди, двері відкриваються. Не через магію, а тому, що змінюється енергія, частота, присутність. Світ змушений реагувати. Проживіть 3 дні як та людина, якою хочете бути. Навіть якщо ніхто не помітить. Ці 3 дні можуть стати початком зовсім іншого життя. Вам потрібно зробити перший крок і йти далі. Зупинялися ви над тим, що ваш образ – це не ваш вибір.
I said, no, I can't.
Більшість живе з особистістю, сформованою в минулому, часто в дитинстві, на основі думок, оцінок, коментарів та досвіду, що не відображають їхню справжню сутність. Почули, це не для тебе в дитинстві і несете це 30, 40, 50 років. Ніколи не ставите під сумнів. Програмовані з дитинства. Батько скаржиться на гроші, мати каже, що багаті – егоїсти, вчителі твердять, що успіх тільки з дипломом, і ви сприймаєте це як частину себе.
I said, I had
Але ніколи не питаєте, а це правда для мене? Це моя істина чи емоційна спадщина без фільтра? Пам'ятаю, як познайомився з Реєм Стенфордом. Його поведінка, хода, завжди гроші в кишені, впевненість у словах вразили мене. Він дав мені книгу «Думай і багатій», і ніби відчинились двері. Я зрозумів, що можу переписати свій код. Перше – перевірити переконання, які я прийняв без усвідомлення. Про гроші, успіх, те, що можливо для мене. І зрозумів, що це не моє. Уламки чужого життя, приклеєні до мене. Ви обмежуєте себе не тому, що не здатні, а тому, що програмовані вірити в це. Повторення зміцнює програмування. Чим частіше ви повторюєте, що важко заробити гроші, що ви нещасливі в коханні, тим більше ваш мозок записує це як шаблон. Психологічний термін – когнітивний дисонанс. Коли ваші дії суперечать образу, мозок намагається звести все до єдиного. Змінюючи образ або саботуючи дії, щоб повернути їх нормальність. Що перемагає? Те, що повторюється частіше, з більшою емоцією, силою.
And his entire life, 5
Більшість залишається зі старим образом, адже він знайоміший, комфортніше, безпечніше, хоч і болісно. Хочете змінитися, перепрограмуйте образ на глибокому рівні. Спостерігайте за думками, що підсилюють стару особистість, і змінюйте їх. Недостатньо позитивного мислення час від часу.
Потрібно жити так, ніби нова версія вже реальна. Повторюйте з наміром, доки мозок не зрозуміє, що це нова правда.
Only 2 months
Я почав робити це до будь-яких результатів.
a dumb job.
Мив підлоги та говорив собі: ти лідер. Ти надихаєш людей. Ти багатий. Спочатку дивно, смішно, але необхідно.
Fact
Я засівав новий шаблон, нову історію.
Bob, why don't you change the results?
Це вимагає наполегливості. Сьогодні наука говорить про пластичність мозку, нейропластичність. Ви можете створювати нові нейронні зв'язки, повторюючи та переживаючи з емоціями.
And I said,
Старий шаблон не зникає лише тому, що ви щось зрозуміли інтелектуально. Він втрачає силу, коли ви перестаєте підживлювати його поведінкою та починаєте інвестувати в нове.
my doctor said, maybe one person,
Хто запрограмував ваш образ? Чи хочете ви продовжувати жити відповідно до цього? Справжня свобода починається, коли ви берете відповідальність за цей образ. Перестаєте звинувачувати інших, обставини, минуле, і вирішуєте: відтепер я сам вибираю, ким я є. Це не зарозумілість, а сила. Коли ви вирішуєте бачити себе інакше, ви починаєте діяти інакше. Світ неминуче реагує, відображаючи те, що ви проектуєте.
Now, I pick up my phone and then
Якщо ваша проекція змінюється, все змінюється з нею. Ви не прикуті до своєї історії, а до особистості, яку ви з неї взяли. Цю особистість можна переписати в будь-який момент, якщо ви маєте сміливість поставити під сумнів все, що було запрограмовано в вас. І свідомо вирішити, ким хочете бути. Ось як починається перепрограмування самооцінки. І ось як за 3 дні ваше життя може змінитися.
attempting to understand
Не час змінює все, а рішення. Рішення можна прийняти зараз. Усе, що ви почули досі, це проста, але перетворююча істина, ваше сприйняття себе визначає межі того, що ви допускаєте у своєму житті. Без зміни внутрішнього образу, будь-які зовнішні зусилля – лише тимчасовий ефект. Все починається зсередини. І найкраща новина – ви можете розпочати цю зміну прямо зараз.
what you've done. I think it would be a
Не завтра, не на наступному тижні, а саме зараз. Якщо ці слова знайшли відгук у вашій душі, запалили іскру надії, не зупиняйтеся. Наступне відео чекає на вас, щоб занурити вас у цю подорож ще глибше. Це ще один крок, ще одна сходинка на шляху до найповнішої версії себе.
Відео для тих, хто прагне бути кращим, ніж вчора, хто бажає постійно зростати, крок за кроком, формуючи все яскравішу і могутнішу версію власної особистості.
Did you read anything? I didn't read.
Цей шлях самопізнання та розвитку – безкінечний процес, що потребує наполегливості, відданості та постійного прагнення до досконалості. Кожен маленький успіх, кожна подолана перешкода, кожен урок – це цеглинки, з яких будується сильніша, впевненіша та щасливіша людина. Пам'ятайте, успіх – це не мета, а подорож, і кожен крок наближає вас до мрії, незалежно від часу.
I have since found out I met him in
Наполегливість – ключ до розкриття вашого потенціалу, що перетворює виклики на можливості для зростання. Вірте у силу самовпевненості, пам'ятайте про вашу здатність подолати будь-які перепони. Наскільки б складною не здавалася ситуація, завжди пам'ятайте про свій безмежний потенціал та внутрішню силу. Це відео – лише початок довгої мандрівки, і ви не самотні.
And from that point on,
Ми тут, щоб підтримати вас на кожному кроці. Діліться своїм шляхом, святкуйте перемоги, вчіться на помилках. Разом ми створюємо спільноту взаємопідтримки, де кожен може зростати і розвиватися. Шлях до кращої версії себе – це безперервне навчання і розвиток. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі у наступному відео, де ми продовжимо досліджувати безмежний світ самопізнання та особистісної трансформації.
Book, Napoleon Hill.
Чекайте на нові ідеї, інструменти та натхнення, які допоможуть вам досягти цілей та стати найкращою версією себе. З кожним відео, з кожним кроком ви будете все ближче до реалізації свого потенціалу. І пам'ятайте, подорож так само важлива, як і мета. Насолоджуйтесь кожним моментом, вчіться на досвіді та святкуйте успіхи. Дякую, що були зі мною.
Life, study
Чекаю на вас у наступному відео.
the world's most